Цього ж дня в Українському культурно-інформаційному центрі відбувся різдвяний вечір від Різдва до Водохреща. На традиційних українських вечорницях побувала і наш кореспондент Владислава Зелінська.
У християнському календарі Водохреще – це свято хрещення Ісуса Христа, коли йому виповнилося тридцять років і настав час йти з наукою між людей. Він прийшов до річки Йордан і прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя. Цього дня Спаситель розпочав служіння в ім'я визволення світу.
Бажаю, щоб замість того негативу, який дуже часто люди можуть мати у собі, щоб та освячена вода принесла кожному із нас власне те очищення, очищення серця, очищення душі. Думаю, все ж таки так легше жити християнину і щось осягнути, аніж коли ми в собі будемо мати багато-багато негативу. Власне, цього я бажаю, щоб, щоб люди, люди були більш чистіші серцем, душею, тоді будуть мати більше радості в житті.
Святкуючи свято Водохреще, яке завершує двотижневий цикл зимових свят, ми маємо чудову нагоду ще раз долучитися до високого явища української культури – щедрівок, колядок, йорданських пісень і згадати давні звичаї та обряди нашого народу. На святковий вечір від Різдва до Водохреща до УКІЦу було запрошено багато гостей, серед яких були і почесні – представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, українського козацтва, іноземні гості, члени української діаспори Нової Зеландії тощо.
В ці дні душі кожного наповнюються вірою, надією і любов'ю. Нехай Господь оберігає вас на цьому шляху миру, добра, щастя і процвітання для нашої великої незалежної України. Також вітаю вас із наступаючим святом, Днем Соборності і Свободи. Нехай всі українці єднаються для блага кожної української родини. Зі святами!
Господь у кожного сьогодні в душі. А з таким, з такою вірою наш народ непереможений. Тому я хочу всім побажати наснаги, впевненості в кожен свій день і поздоровитися з святами. Слава Україні! Слава українському народу!
Щиро дякую за запрошення моєї родини на цей чудовий вечір. Вітаю всіх з сьогоднішнім святом, а також з усіма святами, з Різдвом, з Новим роком. Я хочу сказати, що ми переїхали до Севастополя півроку тому, і ми зачаровані цим чудовим містом. І я хочу побажати нам всім, щоб ми разом працювали над тим, щоб це місто стало чудовою перлиною світових курортів, щоб в цьому місті наші діти могли отримати патріотичну якісну освіту, щоб всі ми разом працювали над нашим процвітанням і щастям.
Оксана Ілліч прийшла на свято не одна, з родиною, з чоловіком Євгеном Хінзом та сином Богданом. Вони австралійці за національністю, однак українці за походженням. Батьки Євгена у воєнні радянські часи були вимушені залишити рідну Україну та емігрувати до Австралії. Сьогодні їх син зі своєю родиною вирішив повернутися на рідну землю. Я приїхав жити до України зі своєю дружиною, адже Україна – це земля моїх предків, і я хочу, щоб моя дитина виросла українцем. І я знаю, що не усе в житті вимірюється грошима, головне бути там, де твої корені і твоя батьківщина. Чудовий концерт з піснями та таночками, спілкування з друзями та колегами. І все це в один вечір, стільки задоволення. Присутні на заході привітали один одного та усіх мешканців Севастополя з новорічними та різдвяними святами, а також з Днем Соборності України.
Дорогі севастопольці, від імені Севастопольської міської організації «Союз Українок» сердечно вітаємо вас з Водохрещем. У цей день е, бажаємо усім міцного-міцного здоров'я, е, натхнення, добробуту в родині, е, успіхів в професійній діяльності, вихованні підростаючого покоління. І нехай усім нам, севастопольцям, е, мабуть, новий рік, який настав, дарує лише благополуччя і щастя. Нехай над нами завжди буде високе голубе небо, яскраве севастопольське сонце. Усіх гараздів!
Я від імені Товариства Просвіти хочу поздоровити всіх севастопольців, всіх, хто нас сьогодні дивиться, із великим християнським святом, побажати їм Божої благодаті, щоб їх, щоб вони були всі здорові, щоб їм все вдавалося те, що спланувалося. От, хай щастить. От, я думаю, що з Божою поміччю, значить, ми досягнемо нових висот і в житті, от, і в нашому державному будівництві.
Від щирого серця вітаю всі українські громади міста Севастополя, ветеранів військово-морських сил України, офіцерів з сьогоднішнім днем, Днем Богоявлення. А за традицією у нас в Севастополі вже проводяться українські вечорниці. Тому бажаю всім щастя, здоров'я міцного і дійсно, щоб ми відчували себе в місті Севастополі як в столиці військово-морських сил України.
Поволі повертаємось ми до наших традицій, згадуємо, хто ми є та вчимося знову бути українським народом. І у цьому нам допомагає віра в Бога та надія на краще життя. А ми бажаємо усім вам щастя, здоров'я та благополуччя.